Погрози розстрілу, життя в підвалі та щоденне мародерство. Село Ольгине, що на Херсонщині, було 7 місяців в окупації. Населений пункт зруйнований вщент. Тут немає жодного вцілілого будинку. А з майже півтисячі місцевих під гнітом росіян вистояло лише восьмеро. Нині село потроху починає оживати. До нього повертаються люди. Стартує і відбудова. З нею Ольгиному допоможе Дніпропетровщина. Місцеві зізнаються, деякі спогади потроху зникають. Втім, забути все не вийде. Про життя поряд з ворогом в нашому сюжеті розповість один з вісімки найстійкіших.
А в цьому складі там підвал, це ми там дві сім'ї жили ми в цьому складі. Оце тут 5,5 місяців ми просиділи в цьому підвалі, дві сім'ї. Тут були в нас ще таке, ну, де було лежати, це вже повиносилось, бо воно поцвіло все. Все ж розбите, вода теж зверху, сирость.
Вогко, темно, душно та тіснувато для шістьох. Саме в таких умовах жив майже впродовж всієї окупації пан Микола. Та чоловік не жаліється. Впевнений, краще вже в незатишному підвалі, ніж у потрощеному будинку. В його оселі вибило вікна й двері та ледь не знесло дах. А від сільгосптехніки та автівок залишилися купи металобрухту.
Воно вже затягнулося, не видно. А це що осталося трактора. Бачите. Колеса поодривало. Це одне осталось, а другого колеса нема. Це заднє, бачите, що від прицепа. Це все, що пооставалося. А це машина, ховав машину, щоб не прилетіло. Гляньте, що з машини осталося.
Та біди наробили не лише ворожі снаряди. Те, до чого не дісталися російські ракети, свої руки дотягли мародери. Окупанти вдиралися до будинків місцевих, крали харчі та домашні речі, вирізали худобу.
Тут в мене поросята були, теж дві свиноматки, 8 поросят було, це ж до останнього, поки не вийшов. Держав тут же ж свиней. Вони тоді ще були маленькі, такі, що не тронули їх. А так по селу вирізали. Били, стріляли вони їх, шикували дуже хорошо, шашлик.
Та на приціл визволителі брали не лише тварин, а й людей. В російську рулетку з одним аж занадто комунікабельним окупантом довелося зіграти й пану Миколі.
Прийшов п'яний на Пасху, свічка знайомиться, жили тут сусіди, вони поселилися. Я вийшов, мене не було. А потім заходжу, дивлюся, автомат стоїть, а ну, предохранитель служив же ж, бачу, що пружина. Кажу, подстав хоч на предохранитель, бо дітвора, ось ми дві сім'ї тут живемо. А ти що, знаєш автомат? Кажу, знаю, що ж в армії служив. І на автомат на мене наставляє, роздівайся.
А після клацання курка й нічого. Чоловік, певно, народився в сорочці. Загарбник забув, що напередодні патрон віддав в подарунок для сусідського хлопчика. Нині пан Микола оговтується від пережитого та мріє про відбудову домівки й села. З цим місцевим допомагатиме і наша область.
Дніпропетровщина долучилась до пілотного проєкту «Пліч-опліч».
Він про відновлення регіонів України, які найбільше постраждали від ворожої агресії, ті, що пройшли жахи окупації. Наш регіон опікуватиметься трьома селами Херсонщини – Ольгіно, Старосілля та Бобровий Кут. Загалом у селах, над якими ми беремо шефство, понівечено понад 220 приміщень. Це будинки та інфраструктурні об'єкти. Допоможемо відновити їх. А саме відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі.
Всього до проєкту «Пліч-опліч» долучилися 15 регіонів України. Спільними зусиллями відбудують 26 понівечених рукою агресора сіл. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».